По чому банани? 80? Угу. Капуста є по 15. Пекінська 45.
70. Що ж так дорого? Я выходные брала у вас победитель. 155, да? 45 гривень.
Міська редька велика.
45, будь ласка.
Добрий день. А по чому перепелині яєчка? 60, да? Да, бач. Ціна яєчок. А по чому такі квіточки?
145. Пеларгонія в'ющий.
Mm.
А яка у вас ця гортензія?
Га?
Яка гортензія?
В'ющийся. А, горте, боже, вибачте.
Гортензія? Як вона може бути в'ющиця?
Я за пеларгонію подумала, не за гортензію. Червоний. Вона дуже гарна, да.
Червоний, да?
Дуже-дуже. І ціна хороша, бо то ж 35 гривень це недорого.
А такі по чому? Такі по чому? По 10.
Це дуже.
По чому капуста?
15.
15. А картопля?
Дивіться, яка гарна. Ця тверденька.
Молода. По чому?
50 гривень.
50 гривень. Да.
А, то бляшка наша.
Косточками. Третій. Рожевий з косточками йде.
По чому персики?
Персик 260.
260.
Дуже чорний. А абрикоси у нас кілограм взяти, то абрикоси.
Ну. А по чому полуниця?
150. Я вже відповідаю за вас, бачить, щоб ви
Да-да. 150.
намучились.
А огірочки по чому?
Не буде більше.
Ні, то я відбираю ті малі, бо
60.
Все, все, все.
великі.
60.
Пару днів тому назад були по 4.
Чому помідори?
75 і 100 примадонна.
75 і 100.
А ви знаєте, а я посадила, у меня стоит. А капуста яка у вас?
Пізня, рання, середня.
По чому капуста? Розсада?
Чекайте, кажіть, кажіть.
4 гривні, да?
Що, покропити цими? Если цветут, когда цветут.
А по чому перець, розсада?
Огірки.
А то, ні, оце.
Гірки.
А, гіркі, ага, ясно. А все одно, яка ціна?
5.
5 гривень. А капуста по чому?
4 чи 5, я не знаю. Це її.
4, 5, ясно. Добре. В чому розсада?
Не знаю.
А, але ціну скажіть. 7-8 гривень, да?
7-8 тут саме.
7-8 гривень. Вся розсада по 7-8 гривень.
А пошукайте щось поменше, будь ласка.
Саша, у тебя есть что-то меньше?
Давай.
Прицеп кивається колеса.
Давайте 50.
По чому такі квіточки?
Які саме?
Ну, такі, да.
Ті по 35. Ті по 45.
Трошки ніби взяти якусь.
Показати вам?
Покажіть. А оту світлу, оцю.
Оцю.
І одну червону.
Дивіться, це йде червона темна, бачите, така дуже гарна.
Ага. Чи може одинакові взяти? Даже не знаю.
Хочете, беріть одинаково. Хочете, беріть або дві червоні, або дві рожеві.
А давайте дві такі рожеві. По 40 гривень, да?
Ну, вже дам вам по 40, по 45.
А такі по чому?
По 20. То багаторічна теж гвоздичка, і вона цвіте до осені.
А по чому хризантема, як жоржиниці?
Жоржина по 60.
60.
Газанія, дивіться, по 20, дуже-дуже гарно. Ой.
А такі, да?
Да.
По 20 гривень.
Да. 80.
Думаю, що вони розмножаться нормально.
Це молоденькі черіночки. Вони вам ви посадите в більший горшок, там буде, де корінчик розростеться, і воно вам розростеться.
Дякую. Гарного дня.
Дякую і вам.
А по чому такі суфіні?
Петунія 10, петунія 10, суфінія 15.
Петунія, петунія. Ага. Так. 10 і 15. А по чому саджанці полуниці?
200 гривень.
200 гривень?
Да,
Ага.
дуже добре.
А ожина?
Ожина є 80 гривень.
80. Ага.
Тато щось спитатися, каже.
Чому це картопля велика?
60,
А дрібна?
50, 30.
50, а 30. А, ну. Чому такі шишки?
По 100 гривень.
100 гривень, да? А самі листочки?
50.
50, да? 70 гривень кущик георгіни. Жоржинів.
Ну, у мене рожеві.
Ну це щось розожневе, де має бути рожеве.
Ромашка. Багаторічна Мадонна. Я би взяв таку ромашку. А ну я візьму ромашку.
І оці по 15 6. 90. 407, 690, так? 560.
Подивлюся. То там є щітка, але треба я це покласти його. Я прийду зараз, прийду в другу годину.
Ви вже поскладали, я легенько, я акуратно. Цих дві гвоздички і три цих. І хочу ще три сурфінії. Не годна витягнути, не хочу. 40, цих 3. 3, 45, 85.
Візьміть, будь ласка. За 30.
Ага.
Дякую.
І три по...
Та-да, кажіть.
А по чому риба жива?
130.
130 гривень.
Так, та тут взагалі у мене капець. Коротше, я вигрузила.
50 мені.
По чому курочка?
Дам по 150 килограмм, бо збираюсь, бо не по 250. Это ночью різала такі свіжі, що ну, важу і беріть.
А полуниця по чому?
По 100 гривен коробка.
100 гривень.
Это выходит 150 килограмм.
150.
Это все дешево, да я ничего не 100 гривен.
А персики, абрикоси по чому? 100 гривень.
Що дати вже?
Зараз, зараз. Кабачки. А часник по чому? Це свіжий, да? Новий?
Свіжий, свіжий.
Чому такі кущі? Такі квіточки?
Там дівчата люблять.
А. Ясно. Тоді познімаємо так. Бачите. Розочки 50. А по чому кумкват? По чому кумкват? 2500, да? 2500. 20 гривень. Пеларгонія. А по чому такі 70 гривень, да? Жоржини. А по чому такі кани? 100 гривень, да?
Ну, що, це те саме.
А деревиста піонія по чому така?
Деревовидна, 300 гривень.
300 гривень.
Беріть, вона недорого. Вона гарний, там хороший куст.
Я бачу, що якісь 5 років мінімум, да?
Так. То лише зерно сходить 2 роки.
Ну да. Дякую. Вибір полуниці десь скільки? 100 гривень.
Клубника домашняя сладкая. Дай вам по 90.
Дякую, дякую.
А такой цена нема, брат.
В чому розочки?
По 50 гривень.
Це молоді рози?
Ну да. Гарні молоденькі рози.
50 гривень. В чому капуста?
Яка?
Така.
50 гривень.
50 гривень.
150 кілограм.
А черешня по чому?
350.
350. 350.
Вчора.
Да.
Вчора?
А по чому такі півники?
30.
30.
Щоб забрати.
А, гортензія.
Вид гарний. Це гортензія мітловидна.
Гортензія. По чому?
За 500 по 250.
Дякую.
Що, півники дорого?
В чому яєчко домашнє?
7 гривень.
7 гривень. А картопля?
По 40 гривень.
40 гривень. В чому такі кущики?
130 гривень.
130. Дякую. По чому полуниця?
150 тут.
150. Ясно.